На сьогодні, двадцятого лютого, у восьми областях оголосили штормове попередження. За даними Укргідрометцентру, на заході України очікуються сильні пориви вітру. Вдень у західній частині пориви південно-західного вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Як зазначається, перший рівень небезпеки жовтий оголошено у таких областях: Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька. За даними синоптиків, сьогодні день у західних областях, увечері на Житомирщині та Київщині дощ, подекуди з мокрим снігом, на решті території без опадів. На лівобережжі на дорогах місцями ожеледиця. Вітер переважно північно-західний від семи до дванадцяти метрів в секунду. Вдень у західній частині пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Температура вдень один-шість градус тепла. На Закарпатті та у південній частині вдень від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.